Всім привіт! І знову з вами чудові історії від чарівної казки, які розповім я, її ведучий Даня. А як ви вважаєте, чи важливо, в яку пору року ви почуєте історії, які пов'язані з зимою? Наприклад, Різдвом чи снігом? Я вважаю, що ні, тим паче, якщо вони цікаві. Тож послухайте історії про різдвяне янголятко та чари зими від близнюківської казкарки Алли Рибалко. Різдвяне янголятко. На землю тихо опустилася особлива ніч, яку ми чекаємо з дитинства. Це різдвяна ніч, сповнена чарівності і загадковості водночас. Привіт, Різдво! Різдво – це ялинка, подарунки, вертепи, колядки, мандарини, кутя. А Різдво – це білі янголи, які летять над землею, сповіщаючи: Христос народився! А ще у своїх торбинках вони носять різдвяні казки і розсипають їх над людьми, щоб ті вірили у чудеса. А поки великі літають над землею, маленькі янголятка, сидячи на пухнастих хмарах, розтрушують зі своїх торбинок білий сніг і дзвонять у срібні дзвіночки. Тоді над землею розливається загадкова мелодія Різдва, а сніжинки, танцюючи, летять і летять, вкриваючи землю білою скатертиною, даруючи людям казку. Маленьке янголятко уважно спостерігало за тим, що відбувалося на землі. Раптом його увагу привернув великий чорний кіт, який сидів на гілці високого дерева і уважно вдивлявся у зоряне небо. Сніжинки сідали йому на мордочку, ласкотали і весело сміялися. Але кіт не звертав уваги і продовжував сидіти нерухомо. Янголятко дивилося на це і продовжувало трусити з торбинки сніг, який падав на будинки, дерева. Коли торбинка стала порожньою, янголятко вирішило спуститися до кота і дізнатися, чому сумує. Побачив кіт, що з неба до нього летить щось схоже на велику білу сніжку, і замружився. «Привіт! Зі святом!» – почув кіт над собою. Він миттю відкрив свої зелені очі. Перед ним тріпотіло білими крильцями янголятко. Воно було таке маленьке і ніжне, все зіткане з радості і любові. «Привіт!» – промовив кіт, моргаючи. «От так чудеса!»
Можна я біля тебе посиджу? А вже ж! Подвинувся кіт, поступаючись місцем на гілці, і розповів, що звати його Мурчик, і живе він у дівчинки Настуні. Але зараз вона хворіє, і тільки чудо може її врятувати. Я спробую їй допомогти, мовило янголятко. І вони удвох пішли по засніженій вулиці до будинку, де жила дівчинка. Настуня спала. Янголятко заспівала пісеньку і змахнула білими крильцями над нею. Вона посміхнулася уві сні, на щічках з'явився рум'янець. Хвороба відступила. Завтра дівчинка прокинеться радісна і щаслива. Мурчик розповість їй про янголятка. Але це вже буде завтра. Звичайно ж, Настуня не знає кошачої мови. Це буде просто муркотіння. Та це і не важливо. Чари зими. За високими-високими горами, за глибокими синіми морями в сніжному королівстві жила красуня зима з довгими білими косами і холодною посмішкою. Вона була дуже гордою, любила білосніжну чистоту і порядок. Навколо королівства стояв колючий морозяний захист. Жодна жива душа не могла сюди потрапити, а хто порушував кордони королівства, відразу ж перетворювався на крижану статую. В королівстві завжди панувала ніч. Розкинувши своє зоряне покривало, вона наспівувала солодкі сни. Сивий північний вітер грав на чарівній скрипці, а хуртовина, танцюючи, здіймала білий шлейф, який розсипався загадковими перлами. Молодий рум'янощокий Морозенко був закоханим у красуню зиму, але не мала красуня у серці теплих почуттів. Зима варила в казанку варево, додавала жменю срібного інею, ложку білого туману, дрібку тендітних сніжинок і подих холодного вітру. Все ретельно перемішувала, тягучкий білий дим підіймався вгору, і повітря наповнювалося солодким смаком свіжості та відчуттям таємного дійства. Всюди відчувалася магія зими. Гори одягали білі шоломи. Здавалося, що це велетні, які стоять на сторожі. А мохнаті ялини у столітніх вишиванках, вдихаючи солодкий аромат варева, мрійливо колисалися під звуки чарівної скрипки. Але одного разу тишу королівства порушив свист пташиних крил. Ніч злякана відступила. На дзеркальну глядінь озера опустилася пара білих лебедів. Як ці птахи сюди потрапили, дивувалася зима.
І в її серці пробуджувалось якесь невідоме їй відчуття, яке несло у собі неймовірну чарівність, ласку, наповнюючи все навколо ніжністю і любов'ю. А з вами були цікаві історії від Алли Рибалко, чарівної казки та її ведучого Дані. До нових зустрічей!